Я не знаю, кавалерочка, як вам, але нам дуже важко виходити кожного дня з хати. Правда, Віталік? То я не знаю, яка година, планувалося швидше. Ну, але вже як є. Вже вийшли з хати, сміття викидаємо в машину і до роботи. Тому що роботи багато, а часу дуже-дуже мало. Але добре, що приїжджала тільки що Курлєва з Сергієм. Я віддала їй холодець, пляцки. Як виявляється, вони також худають. Ну, але то вони худають, знаєте. То мене вже не цікаве, головне віддати. Знаєте, як то говориться. Віталік зараз сміття викине і ми їдемо. Так що я сьогодні цілий день за рулем. Так Віталік вирішив. Сказав, що треба кожного дня сідати і їздити, що коли мені треба кудись поїхати, щоб я його не чекала, не нервувала, а сідала сама за кермо і везла свою дупу, куди мені потрібно. Та й таке, кавалерка, ми до роботи. Угу. Ще йде туди, але ми на тій машині не їдемо, їдемо на, на другій машині. Та й таке, кавалерочка, от такі справи. Дивіться, кавалерка, яке велике серце мені намалював. Вау, ще одне. Ого, давай третє ще. Є, клас! <laughs> Супер!
Ми в місті, а не на трасі. Я думаю, що тут відповідати не треба.
Ти, та я тут не гляну взагалі.
Яй.
Що таке?
Та гонщик вже трохи. Файно, файно. Молодець.
Валіть мене, тато, а я буду вас хвалити.
Угу. Може, боже, розпаковкою зайнялась нарешті?
Та чекай, мене тоді кавалерка захейтила, що...
А то щось своє витягує, то давай щось розпакуємо.
Та мене кавалерка тоді захейтила, що я за великий, за великий спортивний костюм я обміняла.
А що ти є? Ага.
Рафіс, ти знаєш, тут зимно, тут би в тому костюмі елегантському.
Та диван?
Зараз я цей вон флісі, а ще взяла отаку во.
Такий світлий, знаєш, салат.
Угу.
І кавалерка писала, що мені він не підійде, не це. Кавалерка, дивіться, показую вам лайфхак. Все мені підійде. Повністю. Просто минулий раз був розмір не мій. Зробила обмін. Мені еску треба, але чомусь завжди при замовленні мене хочуть вдіти в М-ку або в Л-ку. А мені треба еску, тому що я худенька і маленька. Ну все, виключай камеру, я примірю. Знаєш, під ті уги класно все йде і гарно виглядає. Та й таке, кавалерка, йду працювати. Кавалерочка, приїхали рушники, приїхало багато новинок. Приїхала новинка, ось така кухня. Це є мікрофібра, тут заміри тридцять п'ять на сімдесят п'ять, в комплекті йде їх п'ять штук, ціна триста п'ятдесят гривень. Я вам скажу тако, я ними користуюся вдома, я задоволена якістю, вони дуже гарно впитують воду, що правда, то правда. Вони є крутезні. Також, кавалерка, приїхали ще ось такі покривала. Це є двісті на двісті тридцять, вони дуже м'ягенькі, їх можна в пральній машині прати. Ну вони взагалі просто бомбезні. Такого покривала ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Ще залишився за вісімсот п'ятдесят гривень таке покривало і графітового дві штуки. І приїхав ось такий світленький графіт.
Угу.
Ой. Світленький графіт. Тут іде вже дрібна така полоска, ціна сімсот п'ятдесят гривень. Це євро, розмір двісті на двісті тридцять. І кавалерочка, якщо ви захочете рушники, банні або обличчя, вони окремо, йде ціна на баню чотириста п'ятдесят гривень, на обличчя двісті п'ятдесят гривень. Але якщо брати комплектом, тобто баня і обличчя, тоді ціна буде шістсот п'ятдесят гривень. Зараз я виставлю на піжами, які приїхали, і тоді можете там вже замовляти. Посилання вам залишаю.